І от зараз про все це будемо говорити з нашим гостем. У нас на зв'язку Тарас Боровський, адвокат та учасник проекту «Пантерівець». Пане Тарасе, мої вам вітання.
Вітаю, добрий день.
Я розпочну, напевно, з історії, яку теж, очевидно, всі чули і бачили. І глядачам просто нагадаю, що сталася вона в Дніпрі. Виробник, власник фірми, яка виробляє вікна, він втікав від поліцейських на Бентлі, влаштував перегони. А потім, коли його затримали, фактично під час цього, він дуже гарно так, знаєте, в лапках облаяв військових. Я просто навіть не буду зараз повторювати, тому що там нецензурна лайка. І от вся ця історія чим закінчилася? Тобто його не пов'язали, як те, що ми спостерігали в Одесі, коли фітнес-тренер образив військових, його пов'язали, побили, відправили в ТЦК. Власника фірми відпустили, умовно кажучи, і зараз йде інформація про те, що вирішують стосовно того, яку ж буде застосовано до нього норму, так, і зараз проводиться правова оцінка дій громадянина Положая, і вирішується питання його притягнення до відповідальності. От, пане Тарасе, чому такі подвійні стандарти? В Одесі ми бачили іншу історію, у Дніпрі зараз інша історія. Людину, яка образила, так і, вибачте, ще й порушила правила дорожнього руху, як мінімум, влаштувала перегон. Його не затримали. Я не говорю про те, що взагалі там притягнули і потягли до ТЦК. В Одесі з людиною це зробили, тут, в Дніпрі, ми маємо зовсім іншу ситуацію.
Існує в Україні об'єктивно різниця між ставленням, скажімо, держави і якихось посадових осіб, які уособлюють державу собою до, скажімо, громадян бідних і до багатих. Яскравіший приклад вам назву. От витягували з концерту Океана Ельзи якогось там чоловіка і били його руками і ногами, і тягнули його, ображали останніми словами. А тиждень тому, коли чоловік голови МСЕК лежав на диванчику і гладив гроші, ми всі бачили цю фотографію, його ніхто не бив ногами і не ображав. Хоча, мені здається, він, очевидно, заслуговує на це. Подвійні стандарти панують у суспільстві щодо правової оцінки дій, звісно, можливо, враховуючи те, що у громадянина були з собою там документи, його не затримували. От, але на сьогодні, можливо, і кримінальне провадження з приводу цього можна відкрити, а можливо, потрібно скласти протокол про, скажімо, хуліганство, нецензурну лайку в публічному місці. Тобто притягнути до відповідальності його потрібно, звісно ж.
А от які порушення він вчинив, я зараз саме про Положая в Дніпрі, щоб однозначно мало би було застосовано якісь заходи по відношенню до нього з боку представників там правоохоронних органів?
Із тих матеріалів, які мені відомі, із тих відео, які я бачив, це щонайменше там порушення правил дорожнього руху, наскільки я розумію, відповідне. Ну, по цьому порушенню, в принципі, виноситься постанова, виплачується штраф. А по тому, як він спілкувався з іншими, з представниками ТЦК і з поліції, це, очевидно, якби хуліганство. Щонайменше це хуліганство, яке тягне за собою адміністративну відповідальність. З приводу того, що у нього відбувається з військово-обліковими документами, мені невідомо.
Пане Тарасе, дуже багато зараз обговорюється довкола питання економічного бронювання, але спостерігаючи історію у Дніпрі, ти розумієш, що воно і так, напевно, працює непогано для тих, хто має гроші, тому що, судячи з візуальна картинка, тобто Положию точно не 25 років і йому точно не за 60. Гіпотетично, це людина призовного мобілізаційного віку, яка б мала б як щонайменше оновити свої дані і, умовно кажучи, бути на обліку. Але виглядає так, що людина себе спокійно почуває, переміщується. От це теж така соціальна справедливість в лапках. І от коли читаєш про соціальну справедливість громадян, то виникає думка, що все-таки її немає, цієї справедливості.
Справедливості ніколи немає. Ми колись з вами вже говорили в ефірі телеканалу, що справедливості годі й шукати. З приводу цього чоловіка, я, чесно кажучи, не знаю. Заявляють, що він є чи то власником, чи то директором, чи ким він там являється в достатньо великому підприємстві, яке виготовляє там металопластикові вікна.
Власником. Угу.
Існують певні критерії, які, скажімо, відповідаючи яким підприємство може вважатись критичним для економіки загалом. Тобто кількість сплачених податків, там, працівників, певний якби оборот коштів. Можливо, в його підприємстві ці критерії дотримані і він заброньований, ми ж не знаємо. А можливо, він не заброньований. І якби на якій підставі, чому там в результаті від його, скажімо, бравади нецензурних слів представники ТЦК і поліції не захотіли чинити з ним так, як вони чинять з іншими людьми, мені невідомо, тут можна лише здогадуватися.
Пане Тарасе, працює закон, працює мобільні додатки, є оновлення, люди оновлювали свої дані, розсилають повістки Укрпоштою, запроваджена система штрафів, хто порушує мобілізаційне законодавство. На вашу думку, для чого влаштовують оці от рейди і перевірки, коли все мало працювати, все для цього начебто створено, і паралельно таке враження, що кількість перевірок і таких от ситуацій, їх тільки більше, хоча б за логікою, моєю принаймні логікою, їх би мало б поменшати цього всього на вулицях, що ми спостерігаємо, ці от відео, які ми бачимо.
У мене, власне, якоїсь істини вам відповісти немає на це питання, однак можна допустити, що є декілька версій. Однією з версій, дивіться, у нас прогреміла новина, що нещодавно розстріляли певний підрозділ захисників України на території Курської області. Жахливі фотографії були розповсюджені. Тобто зразу всі люди починають приміряти цю картину на себе. А от що, якщо я потраплю в Збройні сили, і там не все так весело, а бах, і от мене просто там, скажімо, розстріляє ворог, навіть коли я там, не знаю, буду вже зовсім беззбройний і так далі. Всі починають переживати, боятись. Так само про це думають і їх близькі родичі. Паралельно вкручується, нагнітається атмосфера зі сторони ТЦК. Все це піднімає градус певного занепокоєння у громадян, і вони вистроюються в чергу, скажімо, нести хабарі до голови МСЕК, от фотографію якого ми бачили тиждень тому. Весь цей ажіотаж і вся ця історія, вона працює виключно на збагачення корупціонерів, які працюють у сфері призову і військового обліку сьогодні, а також їх посіпак, які там навколо них сформувалися. От також ці історії, вони розколюють українське суспільство, тому що є, там можна почитати коментарі різні в соцмережах. Хтось пише, що ТЦК молодці, хтось пише, що вони не молодці, тому що, дивіться, вони такі здорові, а чому вони самі не йдуть воювати і так далі. Це одвічний принцип «розділяй і владарюй». І тут прослідковується дуже велика шкода для нашої єдності. Згадаємо, якими єдиними ми були на початку вторгнення. В 22-му році ні у кого не було проблем з ТЦК, ніхто нікого не ловив, стояли черги в відповідно ТЦК для отримання зброї і так далі. Народ піднявся і ішов захищати свої домівки і свої інтереси. Протягом війни ворог накидав нам стільки інформаційно-психологічних вкидів, які, в принципі, роз'єднали, розшатали нас. І нам дуже важливо не сваритися, пам'ятати, що наші вороги, вони не в ТЦК, не Зеленський є нашим ворогом, не якийсь там виробник вікон. От нашим ворогом є Путін. Путін є це єдине хуйло у цьому світі, от, і ми повинні боротися саме проти нього, а не всередині себе розточувати боротьбу.
Воно то все так, ви все вірно говорите, пане Тарасе, правильні речі. Але коли приходить інформація, що от буквально вчора в Харкові теж провели рейд і вручили повістки трьом гуртам в клубах, і ті, хто прийшов туди, прості люди, так? І ми знаємо іншу історію, коли в Одесу Літає він позаштатний радник Офісу президента Сергій Лещенко, він діджеїть, заробляє гроші. І от туди чомусь не приходять. Знову ж таки, в Києві є заклади, куди приходять ТЦК, заходять і перевіряють. А є заклади, куди ТЦК не може навіть і ногу поставити, тому що, кажуть, приватна власність, і вони не мають права зайти. Тобто в одній історії можна, в іншій історії не можна. Виходить так?
Тут не якби я не буду лукавити, зрозуміло, що у нас є певна провладна влада і провладна якась верхівка, провладна тусовка, відповідно, якісь навіть виконавці там, музиканти, діячі культури і так далі.
Угу.
Одні з них обласкані владою, інші ні. Так само ми знаємо, що є телеканали обласкані владою, і, наприклад, я так розумію, що ТРК «Київ» це не є найулюбленішим каналом нашого президента.
Ви все правильно кажете, так?
М'яко кажучи. Далі ми бачимо, що, наприклад, сам той Святослав Вакарчук, він який би не був недолугий, але він все ж таки політик, можливо, навіть більше, ніж співак. От. І саме на його концерт прислали всю цю якби бригаду, і саме інформація про успішність його концертів, які мали відбуватись 3 дні підряд, я таки не знаю, вони відбувались чи ні, пройшла масово у засобах масової інформації перед цим. Спостерігається політична боротьба влади, опозиції, гіпотетичної опозиції і певне інформаційне знищення будь-яких опозиційних, скажімо, кандидатів на майбутніх виборах, якби вони відбулись.
Почула. Спасибі величезне, пане Тарасе. Ви озвучили практично мої думки в останньому коментарі. Тарас Боровський, адвокат та учасник проекту «Пантерівець», був у нас на зв'язку, і розбиралися ми з рейдами ТЦК до одних і заплющування очей на концерти або дії інших.